Привіт, друзі-письменники! Вирішила записати окреме маленьке відео про плюси букнету, які я для себе бачу. Перший плюс для мене – це мотивація писати, можливість викладати твір по мірі написання. Ось. І це, по суті, те, заради чого я є зараз на букнеті. Тому що, наприклад, викладати у соцмережах, от люди викладають, наприклад, на особистій сторінці Facebook там, чи Instagram. Моя творчість я не готова показати саме деяким із близьких людей, тому що я знаю, що вони не вміють правильно висловлювати свою критику. При цьому вони можуть вважати за необхідне висловити свою думку. І в тому числі навіть ті люди, які мене підтримують, так, не всі знаходять ті слова, які мені потрібні. Тобто людина може щиро думати, що вона цим підтримує, а при цьому, навпаки, мені її слова не подобаються. І тому Facebook, Instagram для мене як площадки для просування моїх книжок, вони для мене не є бажані. Ось. Щодо створення, наприклад, таких анонімних акаунтів, яким, наприклад, є зараз і мій YouTube, тому що ви не бачите моє прізвище, ім'я по батькові. І ви прийшли не на мене як на особистість, так, ви прийшли за певною інформацією, яка вам потрібна. То в чому тут недолік? Ви будете досить довго збирати цю аудиторію. А от Букнет – це дуже класна платформа, тому що там уже є аудиторія читачів, які читають українською мовою і можуть відфільтрувати по жанру ваш твір і зацікавитись їм. Наприклад, мій твір, який зараз я викладаю, там на нього підписалось п'ятдесят чотири людини, яких я не знаю. І це класно. Ось, це буде об'єктивна критика тих людей, які читають саме той жанр, який я пишу. Ще один плюс букнета в тому, що якщо ви пишете в жанрах букнету, ну таких, тобто там представлені всі жанри, але аудиторія, яка читає, тобто якщо ви на букнеті, найкраще і найшвидше ви наберете обертів, якщо пишете любовні романи і любовне фентезі. Ну, це чесно, це моя думка після трьох місяців на букнеті. Інші жанри там представлені, але ну, детективи там чи фантастика все-таки а, вони набирають підписників, але не так активно, як любовний жанр. Ось. А, тому величезний плюс для тих, хто пише про любов на букнеті. Ну, туди можна бігти аж прямо зараз. Причому викладати можна як великі твори, закінчені, завершені, так і оповідання, так і твори в процесі. І Це благодатна аудиторія, якщо жанр любовний або фентезі, він буде коментуватися. А ще одним плюсом букнета є вивчення, так би мовити, безкоштовно інших жанрів. От щодо мене, наприклад, мені м- цікаво читати фентезі, раніше я його не читала. І купувати книжку фентезі я не знаю, хто зараз топ-автор, хто не топ-автор, що мені сподобається, що не сподобається на букнеті. Навіть топ-автори, топові, вони викладають дуже багато безкоштовних своїх творів, і ти перед тим, як почати платити йому за творчість, ти спочатку можеш прочитати повністю якусь його повість. Ось. І оскільки в мене не стоїть задача, так, ну, в мене стоїть задача зрозуміти, як пишеться фентезі, для того, щоб себе спробувати в цьому жанрі. Тому я спокійно, безкоштовно читаю досить багато там фентезі, обираю саме, от фільтрую там можливість фільтрувати, обираю те, що я хочу, і мені подобається міське фентезі, я обираю міське фентезі, мені подобається про магічні академії. Ну, раніше я навіть не знала цього жанру, але е, я для себе це відкрила. Е, там це ціла окрема, прям, я не знаю, окрема, окрема гілка про магічні академії. Мене, як людину, яка працює в університеті українському, це дуже цікавить, і я намагаюсь для себе скласти в голові сюжет от свого твору. От. Але оскільки я раніше до цього не читала, то для мене дуже важливо ознайомитись саме з топовими зразками літератури в тому жанрі, який я хочу спробувати. Так? Це другий плюс букнета. Третій плюс букнета – це конкурси. Ви знаєте, хоча моя творчість не форматна для букнета, тобто в мене немає там ні фоловерів багато, ні багато коментів для моєї основної книги, яку я там пишу. Але коли проводились букнетом конкурси у жанрі оповідання любовне, оповідання фентезі, я себе спробувала, у мене обидва оповідання дуже коротенькі, там п'ять сторінок, і із трьох оповідань два увійшло до фіналу. Тобто там в середньому шістдесят оповідань, із них десять потрапляє в фінал. От мої оповідання потрапили у фінал, і я вважаю, що а, ну, це класний показник, тому що всього письменників там, ну, близько трьох тисяч. Так? Тобто із трьох тисяч там письменників ем, взяли участь у конкурсі шістдесят, і я в фіналі двічі. Клас. Ну, І от оці конкурси, мені дуже, я за них вдячна, тому що це якраз можливість себе випробувати в нових жанрах та ще й отримати коментарі. Сам конкурс так побудований, що обов'язково інші автори повинні читати і коментувати а, твори конкурентів. І я отримала зворотній зв'язок, я зрозуміла, над чим мені треба попрацювати. Ось, і я зрозуміла, що принаймні один із цих, одне із цих оповідань за бажання можна розвинути отаку невеличку повість, яка буде мати читача на букнеті. А просто зараз не, не це є метою, чесно кажучи, а зараз моєю метою є дописати те, що я пишу, і те, що не є форматом для букнету, а це в даному випадку це дитяча література. А, до речі, можу сказати, що там є всі жанри. Ще один із плюсом є блоги на букнето і можливість спілкуватися із іншими авторами. Ось, читати. Так само це така площадка для спілкування з іншими авторами. Ем, можна знайти людей, які пишуть в твоєму жанрі, можна з ними кооперуватися. Я, до речі, там є твори кооперовані, коли автори разом пишуть. У мене є свій досвід кооперації з іншою людиною, не з автором, а я просила свою подругу, коли у мене, ну, якби вписати в співавторстві, і це дуже класна штука. А на букнеті можливо писати разом з іншим автором. І це, я розумію, що якщо ви починаючий автор, ви іноді розумієте, як важливо обговорювати свій твір з кимось, кому це цікаво. А якщо це ще й інший письменник, ви розумієте, і ви разом один на двох пишете твір, і у вас за, за рахунок цього у вас є читачі, є монетизація, ну, я вважаю, це дуже крута можливість для букнету, те, що він це не, не забороняє, а допомагає. І я не знаю, як люди між собою там домовляються, про, ну, як вони потім монетизований твір, як вони а, ділять гроші, але а, все-таки можливість колаборації – це величезний і, я би сказала, унікальний плюс букнету. А, боюся слова «унікальний», тому що, ну, в декреті я можу не знати про інші якісь площадки, але все ж таки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, я буду намагатися на них відповідати. Тому що насправді мені дуже цікаво поговорити про букнет з кимось.